Ситуація ускладнилась ще більше. На Прикарпатті зменшують ліміти електроенергії і наразі вимикатимуть 2/3 споживачів області. Про це під час наради в голови ОДА розповів технічний директор Прикарпаттяобленерго Олег Сеник. Пов'язано це, пояснює фахівець, із нещодавніми пошкодженнями інфраструктури в різних регіонах України. Загалом енергосистема країни на 50% зазнала руйнувань, а щоб її відновити, знадобиться тривалий період часу.
Зараз ліміти доведені до нас нижчі, ще таких низьких у нас не було, відколи вони вводяться. Зараз там 257 МВт денний ліміт, котрий вимагає вимикати там 2/3 споживачів, які заведені в графіки погодинних вимкнень, тому ми маємо такий непопулярний графік 4 години без напруги, 2 години з напругою. Ліміти доводяться до нас оператором системи передачі НЕК «Укренерго». Ну, ми їх приймаємо як дано і працюємо в цих лімітах.
Позначилось відключення електроенергії і на освітньому процесі. Через це на дистанційне навчання в області перейшло 24 загальноосвітні заклади. У 10 з них, кажуть у профільному департаменті, виявили порушення температурного режиму.
Робили першу систему енергозбереження, де могли, поміняли вікна, обклеїли, утеплили і рекомендуємо дітям краще одягатися. Де є така категорія, ну, ситуація з теплом, ви кажете, ми організуємо дистанційне навчання. Ми пропонуємо навчальним закладам в п'ятницю дітей швидше відпускати, щоб вони за світлового дня доїхали додому, ті, що доїжджають. А якщо є температурний режим нижче, як було ці 2 дні, то рекомендуємо перейти на дистанційне навчання. Ми маємо досвід, ми отримали тільки в профтехосвіті 600 хромбуків, по області маємо більше і маємо великий досвід організації дистанційного навчання.
Така ситуація в освіті, каже голова ОВА Світлана Онищук, неприпустима, адже передусім йдеться про здоров'я дітей. Тож дала доручення забезпечити навчальні заклади альтернативними джерелами електропостачання. Наразі генераторами забезпечені тільки 44% шкіл та 14% садочків.
Я розумію, що є голови громад, я розумію, що є керівники навчальних закладів. Всі є, а діти вчаться, коли температурний режим 16 градусів. Ну, як для мене це є зовсім неадекватно і це є ненормально. Зберіть, ми допоможемо тим закладам. Є тих на область 10 закладів. Давайте, Людмила Іванівна, терміново шукаємо міжнародних донорів і забезпечуємо генераторами ці школи. Ну не можна сидіти і зволікати і чекати, поки ці діточки попадуть в лікарню.
Крім того, в області склали перелік об'єктів критичної інфраструктури, яким наразі не вимикатимуть електроенергію. Та при критичних ситуаціях для них запроваджуватимуть чіткі графіки вимкнення, погоджені з ОВА. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.